Перш за все, потрібні вже давно ці були зміни, і слава Богу, що дві сторони, опозиція і влада, визнають. Питання йде про які, які глибина і які механізми повинні закладені. Перше, ми визнаємо принципово, як і європейці, що потрібно, щоб Верховна Рада була усунута від призначення і звільнення суддів. Нігде в світі немає такого, щоб гілка влади законодавча формувала судову гілку влади. Вона повинна прописати закони, вона повинна контролювати ситуацію в плані виконання цих законів, але втручатися в кадрову політику не повинна. На превеликий жаль, наші колеги пропонують, щоб все-таки депутати мали право сто п'ятдесят депутатів на так званий імпічмент-механізм. Ми з цим, да, ми з цим не погоджуємося.
Імпічмент судді?
І європейці кажуть, не робіть цього, це неправильний підхід. Пропозиція є про те, щоб і е, все-таки переформатувати Вищу раду юстиції, на яку покладаються вже повноваження і призначення суддів з точки зору підбору кадрів за принципами там і е, прозорих процесів, пов'язаних з тестуванням, анонімним і так далі. І звільнення суддів. Але е, ми пропонуємо і церемоніальну роль у цьому процесі президента, який не має права накласти вето, не погодитись з пропозицією Вищої ради юстиції, в той же час повинні підписати від імені держави ці укази.